Каже Господь днесь у Євангелію, як важно помнити, віра во Христа дарує нам оправдання во Христі, дарує нам свободу во Христі. Щоб видіти, яка проблема людей вне Христа, сьогодні прийшов Ісус в землю Гергесинську, там зустріли його двоє інтелігентних людей, високопосадовці, чиновники, багаті люди, но біснуваті. Почали кричати: що тобі до нас, Ісусе, Сине Божий, ти прийшов прежде времени мучити нас. Казало би ся, перед нами інтелігенти, чиновники, державні службовці, а через них біс кричить і командує. Не удивляємося, каже Іоанн Златоустий, що деякий правитель і його помічники приймають закони проти церкви. Не вони приймають, а сатана, сидящий у середині них і іспользуючий тіло чоловіка як некий медіум, як інструмент проявлення. І тоді що зробив Ісус? Біси сказали, якщо нас вигониш із цих двох чиновників, красавців, приймають закони проти церкви, та не проганяй нас у бездну, дозволь нам піти у свині. І біси з шумом вийшли із двох людей, вселилися у стадо свиней, стадо свиноє збісилося і потопло в морю. Уті рядом пасущі увиділи, що їх бізнес згорів, побігли в город, сообщили цілому городу. Люди, наші односельчани, стали здорові. Слава тобі, Господи Ісусе! Ні, бізнесмени так не кажуть. Даби то ті двоє ще довгий час били нас, судили нас, переслідували, кошмарили наш бізнес. Найби били, ну були ж свині були наші. Ця неділя показала приклад, почому у всьому світі є група людей, які не хочуть освобождатися від злого духа, деколи й підозрівають, що вони нещасні, но роблять злоє діло, видая його за нечто патріотичне. А ти, Ісусе, свою раз із церков'ю канонічну отходи від нас. Если бы гергесинські жителі не були біснуваті, вони би так себе не повели. Для порівняння спомнім, коли Жінка-самарянка убедительно вивела цілий город до Ісуса. І город радісний підійшов до Ісуса, взяли благословення, общалися. А потім жоні казали: ми на Твоє слово пішли, но тепер самі ми убедилися, що дійсно Ісус є Месія. І так, два селення, там, де жила самарянка, і поселення Гергесинське, Бісноватоє. Бісноватоє Гергесинське одрапортувало, що вони вже канонічної церкви не мають. Другое село, наоборот, прийняло Ісуса. Наше Закарпаття зато й вижило за тисячу сто п'ятдесят років, бо наші предки ізбрали істинну канонічну церкву. І Бог завжди милував наших людей. І в древності ми мали свою першу державність, Мархія Рутинорум, держава русинів. Потім получилося ми в составі Мадярщини, Австро-Мадярщини, потім знову Мадярщини, потім Чехословакії. Лиш у сорок п'ятому році нас від'єднали від Європи і приєднали до Совєтського Союзу. Років десять назад мене судили за те, що я сказав, що нас неправильно оторвали від Європи, що не було референдума, що то була якась така анексія. І то, то всі знали. Но то було з моїх уст названо сепаратизм. Я дав критичні матеріали, щоб нас незаконно вирвали режим комуністичний. А мене судили, не можеш казати. Сьогодні та сама картина. Ми говоримо, в нас православна церква є в Закарпатті, Карпаторуська, древня, Кирило-Мефодіївська, і ми ся держимо її. І просимо всіх, хто способний ще слухати, не лізьте в наш регіон із своїми релігіями, ми маємо своє. Уважаємо, що є другое. Має кожен право вибрати. Нам, тисячу сто п'ятдесятирічним православним, ви щось хочете предложити ліпшоє? Да чому нас Бог милує? Всі великі війни обходили наш край. І нині не случайно всі кажуть, чому? Ми віруємо, що наші молитви оберігають нас. У нас ведь не є конфлікту з чужими людьми. Почому? Да потому люди мають європейсько-православно-євангельське воспитання. Такого регіона, увы, і в Європі не знайдеш. Таку нам оцінку дали колись іспанські і австрійські журналісти, з котрими ми общалися. Наш народ в Закарпатті, будучи древньоправославний, виявився з любов'ю, сочувствуючи всім і уважаючи всіх. Ну, просить маленько І нас уважайте, і історію, і культуру, і язик, і релігію. Казали наші предки своє, як звучить набат, говори за ся. Бо приходять тяжкі часи, коли будуть рішатися сложні вопроси, а ви хто, а ми ніхто. Ні, ми тисячу сто п'ятдесятирічні православні, древні слав'яно-русини, котрі своє мали, на своїй землі живуть, котра нині в складі України. Ми любимо свою країну. Наші хлопці на війні, скорбимо з усіма, терпимо біди з усіма, а потому і вимагаємо к собі хоча б рівноправності. Божа Мати, благослови нас молитвами святих апостолів Петра і Павла і всіх апостолів нині празднуємих, щоб ми ніколи не забували, що Бог нас спас оправданням віри во Христа Ісуса. І тоді молитися треба нам, щоб нам Бог поміг самим бути свободними во Христі, і таких же вибирати для правління над собою чистих і свободних во Христі, а в вічності в'єдно із спасенними людьми зможемо наслідувати в'єдно з апостолами Царство Божє. Амінь.